Хотів достати листочок, але він дуже крихкий. Ось. Просто покришився. Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам дозимувати і щоб ваші сім'ї радували вас хорошим дружнім обльотом. Звичайно, сьогодні буде не дуже приємна тема, але я хочу висказати свою думку. Переглядаючи тенети інтернету, Ютуба, Тіктока, я до вчорашнього дня думав, що бджолярі — це єдина дружна сім'я, що один одного підтримують, но після вчорашнього дня я дуже був здивований і дуже прикро. Стільки образ один на одного, стільки принижень, якісь возвишень, ну просто, ну, неприємно на це читати і неприємно на це дивитися. Чесно кажучи, я не про себе, я вже давно звик ні на кого не ображатися. А ті люди, що пишуть гадості, говорять, ну, мені просто їх дуже шкода. Бо, наскільки відомо, любий даже психолог скаже, що чим людина наповнена, те й з неї виходить. Якщо вона наповнена якоюсь злостю, ненавистю друг до друга, то й з неї виходить. Я не про себе, але прикро за нас, бджолярів, які один одного принижуємо, обзиваємо. Як читаєш, таке враження, що шукають на Ютубі десь чиюсь помилку. І як, не хочу назвати це слово, нападають як на здобич, і щоб показати, які вони возвишені і великі. Невже це правильно? Мені просто хотілося подивитися у вічі тій людині і просто запитати, що тобі дає? Ну, от що тобі дає з цього, що ти образив, принизив, оскорбив людину? Що тобі? В тебе повні вулики меду після цього. В тебе душа радується. Ну, якщо душа радується причиняти комусь біль, то це вже, ну, тут треба звертатися, скоріше всього, до лікаря, бо це вже велика проблема.
Ну, коментарі, це ще таке коментарі. І навіть таке, дивишся, людина показує, в неї там пропало пару сімей. Людина чуть не плаче. Я думаю, що кожен бджоляр знає, що це як, ну, як загине, відкриваєш, а там сім'я загинула. Ну це така біль, ну це неможливо передати. А тут ще тебе починають поносити. Що ти такий бджоляр, що ти там, ну да, ну спіткнулась людина, ну помилилася, ну скажи правильно, ну об'ясни. Мені коли кажуть на мої помилки, я настільки вдячний, що просто я дякую тій людині. Одна каже, ти не так, там помилився, то неправильно. Ну це ж здорово. Це здорово один одному допомагати, підтримати, підкласти плече. А то показувати, що ти супер-пупер, але, як кажуть в народі, якщо немає людяності, який би ти не був би, супер-пупер, возвишений, там 300 кілограм з вулика качав, якщо нема людяності, то це десятка без одинички. Ну, коментарі це ще, як кажуть, у нас квіточки. Як я вчора зайшов на стрім, ну просто, ну я ще такого. Мені кажеться, щоб вони були в одній кімнаті, ті люди, вони повбивали б один одного. Чому таке відношення на стрімах? Я хотів би звернутися до тих, що проводять стріми. От подивіться, як проводять стріми навіть той Баскевич, Малихін. Там настільки порядок, людина ділиться своїм опитом, йому задають питання, уточнюють, а чому так, а чому. От мені вчора хотілося задати, людина виступила і сказала, що вона тримає всю пасіку на свищових матках. Ну, звичайно, в мене нема, може на всю пасіку одна свищова матка, може десь дві, ні, точніше одна. І хотілося задати питання цій людині, як він, ну, наскільки мені відомо, свищеві можуть бути не гірші за будь-яку матку. Це точно, але коли він каже, що забрав відводок і хвіст виводить собі матку, він взагалі туди не дивиться, бджоли самі розбираються. Ну це супер, бджоли, можна сказати, бджоли краще знають, що їм треба. Але якщо матка, бджоли закладають із двох, із трьох, із чотирьохденної личинки. Якщо ця чотирьохденна виходить швидше, то якість матки буде гірша, ніж тої личинки, тої матки, яка вийшла, закладена була з однодневної личинки. От я хотів задати це питання, так і не дали чоловікові ні слова сказати, перейшли на якісь образи, ну просто жуть. І це неправильно. Це здорово, коли заходиш на стрім, людина ділиться опитом, ти береш якісь собі щось для себе, щось почув нового. Людина каже, да, не всі кажуть, неправильно на свищових. Та яка вам різниця, на яких він матках? Це його пасіка, його діло, хто йому там указ? У людини 400 сімей з гаком, і він справляється, і є результат. Та хоч на яких хочеш він матках виводить, це його справа. Але він ділиться опитом, ваше діло або приймати, або відкинути, от і все. Прикро, звичайно, але коли чуєш це, хочеться звернутися. Ми ж всі християни, і в останній книзі Біблії написано такі слова: «Побійтеся Бога і воздайте йому славу, бо наступила година суду». І рано чи пізно кожна людина дасть відповідь за кожне своє слово, яке вона сказала. Так що задумайтесь і не ображайте один одного. І хочу на кінець побажати всім миру, здоров'я, злагоди, щоб оцих образливих слів друг на друга не було. Просто якщо людина помилилася, скажіть коректно, і це ж буде дійсно як по-людськи, по-людяному. Ми ж все-таки ж люди, а не як ті колись в кінах показували ті племена варварські, і то в кінах, ну це показують, що в них якісь були ще певні правила. А в нас кажеться, що ми взагалі порою ніяких правил, нічого нам не указ. І це неправильно. Добре, друзі, вдало вам закінчиться цей лютий місяць. Це найвідповідальніше. О, чуть не забув. На кінець запитували, чи не знаю я, де продаються пакети української степової. Наша територія, коли ще не до війни, з Херсона приїжджала фура, і у нас <clears throat> завантажив більше 1000 пакетів. Так що у нас можна придбати пакети. Якщо когось цікавить, я цим не займаюся. Якщо потрібно, я дам телефони, попитаю людей, і ви будете собі самі домовлятися. Є і українська степова, я точно знаю одну українську степову, але в нього пасіка на ройових матках. Але до нього часто приїжджали, він постійно продавав пакети, люди не жалувались. Є пакетчик, який продає карніку, і більшість місцева бджола. Хто зацікавить, запитуйте. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.